Село Волоське розташовано на правому березі Дніпра, при впадінні річки Мокра Сура. Має глибокі історичні корені, що сягають ще до історичних часів. Археологічні дослідження свідчать про наявність поселень у цій місцевості ще з епохи пізнього палеоліту, приблизно 16 тисяч років тому. Знайдені стоянки, кургани та інші артефакти підтверджують безперервне проживання людей у цьому регіоні протягом тисячоліть.
Третього, перше тисячоліття до нашої ери тут знаходили могильники доби бронзи, майорці, Волоському і у курганів. У нас дуже багато курганів, навіть зараз залишилось 33. Було ще більше. Коли проводили Фрунзенський водоканал, той канал проходив частково через якісь кургани. Їх так розкопували і вивчали науковці. Тобто історія села йде, хто знає, з яких до нашої ери. Тут люди жили завжди. І навіть на острові, який входив в Сурський поріг, напроти нашого села два порога було, всього їх 9, а два напроти нас. Сурський і Лоханський. То на цьому Сурський поріг такі камінчики з одного берега на другий, вони багато перегорожували. І навіть був великий острів, якого вивчали науковці, історики, і там знайшли поселення, яке так і назвали Сурське, бо воно не схоже було ні на що. От на де інше зустрічалося, все було якесь інакше. От, у них якісь були свої посуд відрізнявся, знаряддя труда, все отак от було інше. Його навіть назвали Сурський. Тобто люди жили тут спокон віку.
Офіційно заснування Волоського датується 1770 роком. Під час російсько-турецької війни запорозькі козаки під командуванням Данила Третяка захопили ясир, полонених волохів, євреїв та турків, яких татари вивезли з території Волощини. Нині це сучасна Румунія. За наказом кошового отамана Петра Калнишевського цих полонених поселили на землях Запорозької Січі, зокрема перед Кодаком, і при впадінні Мокрої Сури в Дніпро. Так виникла Волоська Слобода, яка згодом стала селом Волоське. Хоча волохи сповідували ту ж віру, що й місцеві, вони зберігали свою мову й культуру.
То от перша моя згадка про волоську мову. Це я маленька в неї гостювала, і ми з тією бабою пішли до крамниці. І по дорозі вона зустрілася зі своєю товаришкою. І я бабушку тут дуже любила, і раніше ж ніколи не чула, не думала, що це може бути якась інша мова або що. Вони почали між собою розмовляти якимись незрозумілими словами, і якось так швидко. Мені до чого було страшно. Я думаю, що ж це з ними таке сталося, як, знаєте, як біс вселився, чи хто зна що. Я дуже перелякалася. Це, виявляється, вони між собою то зустрічалися, і їм там було зручніше, і інші не розуміли, і їм так простіше, як нам от українською, чи розмовляти, чи якось англійською. А зараз уже майже нікого не знайдеш, там якісь слова знають, а так, щоб розмовляти, вже ніхто і не вміє. Ми пробували збирати, коли цю книгу хотіли напечатати, то словничок тут збирали якийсь, то ну, дуже важко, дуже важко знайти якесь слово. Хоча оцей ансамбль «Ромашка», він пісню співає одну чи дві волоською мовою.
Під час будівництва Дніпрогес у 1932 році почалось затоплення дніпровських порогів. Драматична сторінка в історії Волоського. Під водою опинилася вся стара історична частина села. Було затоплено 315 володінь. Змінився весь культурно-економічний ландшафт. Частинку мешканців Волоського було переселено до інших сіл. Сьогодні Волоське – це не лише мальовниче село з багатою історією, але й місце, де зберігаються та передаються з покоління в покоління культурні надбання предків. Його унікальна історія та культурна спадщина роблять Волоське важливою частиною історико-культурного ландшафту Дніпропетровщини. Більше про історичні місця, які можна подивитись і зараз, ми розповімо вам у наступному випуску. Залишайтесь з нами!